Тепер спробуємо розкласти на множники ось такий вираз. шістнадцять ікс в кубі плюс двадцять чотири ікс в квадраті плюс дев'ять ікс. І зараз я вам пропоную зупинити відео і спробувати розкласти це самостійно. Ну а тепер ми зробимо це разом. Отже, що я бачу перше, що мені впадає в око? Всі наші доданки, і цей, і цей, і цей, діляться на х. Тому ми можемо винести х за дужки. Давайте це і зробимо. Винесемо х, і всередині в нас лишиться, давайте біленьким запишемо, шістнадцять ікс в квадраті плюс двадцять чотири ікс плюс дев'ять. А отут уже починає виглядати цікаво, бо, як на мене, то ось це трохи схоже на квадрат суми. Це формула, яку ми раніше розглядали в попередньому відео. Але давайте подивимось. шістнадцять ікс квадрат – це повний квадрат. шістнадцять – це у нас квадрат четвірки. Давайте, власне, краще запишемо це зразу. Намалюємо наш х, точніше запишемо. І пишемо, у нас виходить шістнадцять – це чотири в квадраті. Х до квадрату – це, власне, х в квадраті. Отже, ми можемо це записати як чотири ікс в квадраті. Тепер подивимось на дев'ятку. дев'ять – це в нас три в квадраті. Так і запишемо. три в квадраті. А тепер давайте подивимось на наші двадцять чотири ікс. Що це таке? Це в нас може бути два помножити на чотири помножити на три ікс. Де ми візьмемо х? І чому ми взяли саме так? Оскільки ось ця четвірочка, це в нас коефіцієнт тут буде біля ікса, який ми потім будемо підносити до квадрату. А оця трійка – це ось цей, власне, квадратний корінь з дев'яти. Тобто те, що ми маємо піднести до квадрату, щоб отримати нашу дев'ятку. Чому ми так зробили? Давайте згадаємо, яка в нас була раніше формула з попереднього відео. У нас була формула квадрату суми або піднесення біному до квадрату. Це у нас було а множити на х плюс b до квадрату. І це дорівнює ах до квадрату плюс два а бе ікс плюс b до квадрату. І, власне, ах до квадрату – це наші чотири ікс до квадрату. Тобто тут у нас буде а дорівнювати чотири, B до квадрату – це три в квадраті, тобто це в нас буде b дорівнює три. А два а б це наші будуть два множити на чотири множити на три. Ну і, власне, давайте на всяк випадок перевіримо, скільки буде два множити на чотири множити на три. два домножити на чотири – це буде вісім, а вісім домножити на три – це двадцять чотири. двадцять чотири. двадцять чотири, власне, які ми і мали на початку. А отже, ми можемо переписати це як х множити на чотири ікс плюс три до квадрату. Ну, або можна було записати як х множити на чотири ікс плюс три і множити на чотири ікс плюс три.